Вітаю на каналі FiWi, і ви натрапили на черговий огляд аналогу Lego Ніндзяго від компанії PRCK. На минулому моєму відео одразу після публікації чомусь були закриті коментарі, не знаю, з чим це пов'язано, я їх пробував відкривати, вони закривались і вдруге, тож давайте під цим відео ми наженемо пару слів унизу. Ну і як ви бачите, сам набір собою являє такий мотоцик синенький разом з Джеєм. Якщо подивитися позаду, то тут видно також три інших мотоцика, але Коула я вам вже показував, а з інших мені найбільше сподобався саме мотоцик Джея, тож купив я його. Можна було б, звісно, зібрати і усього робота з чотирьох наборів, але кожен коштує по 100 гривень, тож я думаю, 400 гривень за отаку от не дуже красиву конструкцію віддавати якось не дуже приємно, і обійдемося поки цим. Усередині у нас є 8 наліпок та інструкція чомусь без синього характерного контуру для PRCK. У першому пакетику у нас є фігурка Джея, також купка деталей до самої фігурки і інших досить багато декоративних елементів. Бо, як ви бачите, якщо взяти на коробці подивитися на цей мотоцикл, то тут практично немає відкритих пінів, ну насправді я жодного тут не бачу, що досить прикольно. Також тут є ось така декоративна деталька, вона одна з моїх улюблених. Тут використовується в ролі ручки для меча. І, до речі, виглядає ось цей меч з лезом і ось такою ручкою досить красиво в зборі, бо ми нещодавно збирали з такою ж ручкою, але прозорим лезом, і там це було виконано набагато гірше. Ось такий у нас другий пакетик, тут чимало пластин, також є багато ось отаких от деталей для рухомих елементів, хоча не знаю, що тут має бути рухоме, але це ми скоро дізнаємось разом з вами. Також є ось така прозора деталька наполовину синенька. І є також два колеса і дві шини до них, ну бо на чомусь все-таки цей мотоцикл має їхати. Тож давайте за такий класний набір ви поставите вподобайку під моїм відео, також підпишитесь на канал, натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, і поширите це відео, якщо є такі, кому така тематика може бути цікавою. Інструкція тут насправді не дуже. Кольори можна розрізнити, бо їх тут всього пару, але на кожному кроці не вказано, скільки і яких конкретно деталей використовується. Також особливо важко було складати ось цю конструкцію, яка йде з 12-го кроку і закінчується 16-м, бо тут дуже і дуже багато деталей потрібно ставити, А все показується під одним кутом, насправді дуже незручно. Позаду ж цієї інструкції є також частина робота, який складається вже з 4 таких наборів, але знову ж це мені не знадобиться, я думаю, а так інструкція посередня. Тепер конструкція, тобто ось такий мотоцик, і виглядає він вже непогано, але деякі наліпки я б все ж наклеїв. Тепер тут є дві наліпки по боках однакові і також одна позаду, думаю, що більше сюди не треба. Загалом ж мотоцик виглядає досить непогано, насправді зібраний теж досить добре, детальки тут хороші, але що хочу помітити, деякі декоративні елементи кріпляться на один пін, тому якщо трошки на них натиснути, то вони можуть легко відлетіти. До речі, цю конструкцію можна навіть покращити. По-перше, є ось тут збоку і таке ж збоку знов деталька відлетіла, кріплення для якоїсь зброї, наприклад, і також є це позаду. З рухомих елементів тут є, по-перше, ось така велика частина досить позаду, по-друге, є ось така також немаленька частинка попереду, яка рухається, і також колесо. До речі, що цікаво, якщо підняти ось цю частину конструкції позаду, то тут також можна помітити ось таких два кріплення під шарніри, але вони ніяк не використовуються, можливо, вони тут просто для кількості, щоб потім використовуватись у великому роботі. До речі, сам по собі мотоцик стійкий, тобто можна його спокійно поставити і він не впаде, навіть трошки його якщо похитати, він все одно буде стійко стояти. Також можна його сперти на бік, ось так от він буде стояти. Ну і якщо попробувати ним проїхатись, то він це також робить в принципі без проблем, хоча і трохи хитається, але досить добре взагалі конструкція зібрана, мені вона сподобалася. Ну і звісно, тепер фігурка Джея, за меч я вже трохи розповів, сам він мені подобається, та й детальки тут також якісні. Принти на фігурці такі нормальні, досить цікаві, хоча і трошки поз'їжджали праворуч, також є принт на лиці, але позаду немає принтів ні на торсі, ні на ногах, ні на лиці, навіть другого виразу обличчя. Ну і сам ніндзя вже в масці та з волоссям теж виглядає класно, тобто ні маска не залазить на очі, ні волосся в принципі не залазить ні на очі, ні на брови, а якщо і тут трохи залазить, то я думаю, що так і мало бути. А якість деталей у самої фігурки тут хороша, тобто руки рухаються добре, плавненько, також і ноги рухаються добре, плавно, і голова крутиться добре, хоча і з волоссям це важко зробити, але, до речі, навіть не затуго, не залегко вони ходять, а якраз в принципі ідеально, як і в оригінальному Лего. Тож загалом набір, як на мене, досить непоганий, і 121 деталька за 100 гривень, я думаю, таке співвідношення досить хороше для цього набору, І можна його купувати. Ну але звісно, що це також і на ваш розсуд, якщо вам, наприклад, цей набір не сподобався, то ви мене не слухайте, робіть як знаєте. Ну а якщо вам сподобалося це відео, то ставте під ним вподобайку, якщо не сподобалось, ставте дисвподобайку, я їх все одно бачу, хоча YouTube їх прибирає. Також пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Ну і не забувайте поширювати відео тим, кому воно може бути цікаве, звісно ж. І також в описі є Patreon, є реквізити карти, є OLX, якщо ви маєте змогу і бажання підтримати мене фінансово. Дякую за перегляд, гарного настрою!